Історики встановили, що не лише факт Голодомору 32-33 років був геноцидом. Був період до Голодомору, який також є геноцидом. Це є так звані куркульські операції. Тобто, по суті, це були заходи карально-репресивних органів радянської влади, які готували цей Голодомор. І, зокрема, йде мова про курс на індустріалізацію, відповідно, колективізацію. І один з елементів колективізації – це куркульські операції. Тобто, коли людей, заможних людей, тобто люди, які багато працювали в умовах вже Радянського Союзу і зуміли заробити, так умовно кажемо, це були люди, які мали і земельні наділи, мали великі сім'ї, тому що якби на кожного члена сім'ї видавалася певна кількість землі. І такі, відповідно, вся сім'я працювала. Напрацьовуючи якісь благо, вони могли наймати робітників, тобто, щоб вони допомагали працювати. Це переважно було, це все відбувалося в межах одного села. Таких
Тобто заплатили сусіду, я так розумію.
заплатили сусіду або заплатили, скажімо, біднішому селянину, в якого немає стільки землі. Чи, можливо, який селянин, який не є такий підприємливий. Люди є різні. Але в межах одного села відбувалася така, знаєте, кооперація своєрідна. Ще зважимо на те, що 20-ті роки – це є роки постреволюційного періоду, коли дуже багато сиріт було. Відповідно, таких сиріт, батьки яких загинули там під час Першої світової чи під час подій революції, таких сиріт брали до себе селяни додому, виховували як прийомних дітей.
Угу.
Вони також ставали членами цієї сім'ї і також працювали, відповідно.
Я так розумію, неофіційно це відбувалося. Чи...
Так, це неофіційно відбувалося. Звичайно, що якби документально це не було підтверджено, але маленьке село, всі одне одного знали.
Угу.
І такі сім'ї, відповідно, багатшали. Зазвичай, куди вони вкладали свої гроші, зароблені гроші? Або в сільськогосподарський реманент, щоб покращити свою роботу. Це стосувалося, наприклад, і купівля коней, припустімо. Або вкладали в купівлю нової землі. Тобто вони багатішали. Це те, що радянська влада потім цих всіх людей назвали куркулями. Відповідно, вони були репресовані, такі люди. Пропаганда їх звинуватила в тому, що вони насильно використовують працю бідних людей, обмежують їх насправді і тому подібні речі. І, відповідно, такі люди були репресовані. Чоловіки, наприклад, були арештовані, а сім'ї їхні були депортовані в східній області, тобто на спецпоселення.
На схід, я так розумію.
На території Сибіру, переважно це була територія Сибіру. Казахстан тоді ще не так заселявся тими спецпоселенцями.
І, відповідно, що ми маємо? Це відбувалося в межах 20-х років. Від 27-го року і до початку 30-х років. Зрозуміло, що багато людей такі заходи зустрічали опором. Навіть середні, менш заможні селяни, вони відмовлялися йти в колгоспи, тому що колгосп – це своєрідна панщина. Коли людина має на державу працювати, причому що одержувала вона не фінанси, одержувала вона так звані трудодні. Тобто на папері відмічалася кількість відпрацьованих днів. І наприкінці року за цих кількість відпрацьованих днів їй було обіцяно певний продукт, тобто частина врожаю з цієї території. Тобто людина працює і реально не має того блага, за яке вона працює.
Ну, зрозуміло, тобто більшість того, що вона робить, вона віддає.
Це, так. Тобто це своєрідна така панщина, от як цей старий середньовічний пережиток ще. Багато людей, знову ж таки, відмовлялися від цього. Якщо люди мали певну кількість землі, і вона перевищувала певні норми, встановлені радянською владою, в неї цю землю забирали. Тобто я купив землю, ні, не повністю, тільки цю частинку, яка якби надлишкова, так як вважала влада.
Повністю забрали, чи тільки оцю поза договором? Угу.
Знову ж таки, це була конфіскація. А особливо, коли людину звинувачували у куркульстві, у підривницькій діяльності, у саботажі, ворог народу і тому подібні речі, то людину ще й репресовували. Відповідно, все майно в неї конфісковували.
А наскільки часто звинувачували? Є якісь архівні дані?
Є дані, що таких зазвичай в селі таких людей було небагато, можливо, так десь до 10% в середньому.
Ну,
Але, скажімо, були люди, на яких трималося господарство села. Були середні селяни. І найцікавіше, що і середніх селян репресовували.
тобто репресовували, в принципі, можна сказати, тих основних селян, скажімо так, найбільш впливових.
По суті, репресовували людей, які здатні були працювати, і які дуже добре знали свою справу, які були підприємливими, які протягом кількох років, набуваючи досвіду, опановуючи цю всю сільськогосподарську справу, ну, тому що розуміємо, що освіти як такої, ну, дуже мало людей мали, це переважно був досвід, який передавався поколіннями. І що ще дуже важливо, ці люди – це люди, які були от основою національного суспільства. Це були українці, які підтримували свої традиції. І для радянської влади це були вороги в двох іпостасях. В іпостасях національному, тому що радянське суспільство Якби радянське керівництво, партійне керівництво бачило Радянський Союз такою денаціоналізованою масою. Це раз. І другий момент, що це були соціально активні люди і економічно потенційні люди, які могли стати певною основою для спротиву цієї влади, тому що це, умовно назвемо його середнім класом, отак, сучасним терміном. Це було, власне, в цей момент формування цього середнього класу. І саме проти нього були спрямовані репресії.